Під час пленарного засідання 33-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради було розглянуто блок питань з модернізації міської галузі охорони здоров'я. Депутати підтримали виділення коштів на проведення ремонту приміщень міської лікарні та реконструкції відділень, які десятиріччями не бачили ніяких змін. Не оминуть ремонтні роботи і амбулаторію номер 3 по вулиці Кишинівська.
Що роблять депутати на сесіях, да, і міська влада? Вони розробляють план відновлення нашої лікарні в такі тяжкі часи, коли йде війна. І що ми з вами повинні зробити? Ми повинні створити умови для наших людей, наших акерманців, для того, щоб ми могли лікуватися у нас в місті в нормальних умовах, в нормальних палатах, з нормальними туалетами, санузлами, з нормальними ліжками і мати обладнання для того, щоб ми могли проходити обстеження і виявляти у наших людей, наших містян захворювання, щоб були вони у нас здорові, і люди, і діти. І саме головне, це потрібно зробити в нашому місті. І от чого ми тут збираємося, що ми робимо. Бо без цього, без сесії ми не можемо, ми повинні прийняти програму фінансування, це почати робити нарешті. А ще потрібно до цього було заробити в бюджет коштів, щоб було на що це робити. От для цього і збираються депутати в сесійній залі і приймають такі рішення.
Міська рада своїми рішеннями продовжила забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі охорони здоров'я, обладнанням для автономного енергоживлення, що були надані в рамках реалізації проєкту USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла». Саме цей аспект є прямою гарантією функціонування в період відсутності електропостачання. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.